Приватний сектор Лозової просить зробити дороги. Саме про них найбільше питали квартальні міського голови на своїй нараді 6 червня у мерії. Шляховики ще минулого тижня отримали завдання розвести і розкидати зрізаний асфальт по дорогах приватного сектору і мікрорайонів, пояснив Сергій Зеленський. Але, як з'ясувалося, не встигли.
Свою нараду квартальні проводять у сесійній залі міськради вдруге поспіль. Це місце вони облюбували і вирішили збиратися тут постійно. Голови комітетів зайняли депутатські місця і скаржаться меру Сергію Зеленському на проблеми своїх кварталів. Найбільше нарікають на дороги в приватному секторі. Міського голову самого не задовольняє повільність шляховиків, але він намагається пояснити квартальним, що на старій техніці екосанівці робити не встигають. Тому випросив у соцпартнерів з Києва німецьку фрезу.
Вот если б наша техника робила, вона б робила ровно місяць. А може, і полтора, якщо б не ламалась. Люди приїхали, зробили за 2 дня. У нас фреза там, ви бачили, в якому вона состоянии і як вона її производительність. Поэтому дороги ми будемо ремонтувати. Ми дополнительно по полугодию виділяємо ще 5 мільйонів.
Квартальних цікавлять дороги і тротуари у приватному секторі. Кажуть, ними не пройти, не проїхати.
Тельмана, Чкалова, вже Чкалову по телевізору показували, там взагалі скора не може під'їхати. Мужчина ногу там пиляв, і його жінка на плечах несла на міра до скорої. Так що ж це таке?
На Авилівській вулиці піде асфальт, який зрізали з вулиці Танкістів, пояснив міський голова. Шляховики отримали завдання від нього ще минулого тижня, але поки не виконали. Не тільки Авилівка, весь приватний сектор і мікрорайони підсипатимуть асфальтом. На дороги піде і 300 тонн вживаного щебеню, який дала залізниця. Вже по завершенні розмови з міським головою квартальні висловили бажання поспілкуватися ще й з міськими депутатами.
Ну, потому что ж проблемы всего города и у депутатов, и у нас одни и те же. Вот особенно по частному сектору. Можно же такое собрание? Или пригласить сюда.
Пропозицію мерії визнали слушною і обіцяли спланувати спільну зустріч.